Влаштуйтесь зручно. Заплющіть очі. Зробіть повільний вдих і повільний видих. Розслабтесь. Візуалізуйте себе в місці спокою. Уявіть, що ви знаходитесь серед прекрасних краєвидів, де ви відчуваєте себе спокійно та в безпеці. Сфокусуйте вашу увагу на диханні. Вдихайте спокійно та повільно. Видихайте також спокійно та повільно. Тримайте вашу увагу на диханні і розслабляйтеся глибше та глибше. Коли будете готові, уявіть, що перед вами знаходиться людина, яка для вас небезпечна. Вона поводить себе агресивно, і ви починаєте її боятись. Згадайте, що це лише в вашій уяві, і ви можете змінити своє ставлення до агресивної людини. Подихайте спокійно та повільно і поспостерігайте за тим, що буде відбуватись, коли ви просто спостерігаєте за агресивною поведінкою іншої людини. Якщо ви відчули в своєму тілі напругу, страх, неприємні дискомфортні відчуття, дихайте глибше і глибше, уявляючи, що на вас спускається блакитний потік небес. Уявляйте, що на вас спускається потік з неба блакитно-сріблястого кольору. Це дуже легкі енергії, які вас заспокоюють, наповнюють і захищають. Це енергії абсолютного захисту від будь-яких проявів зовнішньої агресії.
Ви можете їх вдихати і видихати в простір, в якому бачите агресивну людину. Продовжуйте спостерігати, що відбувається. Довкола вас сформований простір з блакитно-сріблястих енергій захисту. І ці енергії поступово заповнюють простір між вами та агресором. Його потужні, червоні, агресивні енергії поступово трансформуються під дією вашої блакитної візуалізації. Вищі сили світла, ваш вищий потенціал і янголи-охоронці підсилюють ваш захист цими блакитно-сріблястими енергіями. Відчуйте їх підтримку і ставайте сміливими. Боротьба з агресією на тонкому плані відбувається в потоці блакитних енергій, які ви зараз створили і усвідомили. Продовжуйте фокусувати вашу увагу на блакитному кольорі і спрямовуйте її в сторону агресивної людини до тих пір, поки відчуєте себе в абсолютному стані спокою і безпеки. А образ агресивної людини розчиниться, і ви знову залишаєтесь в своєму внутрішньому місці сили, місці спокою, наповнені любов'ю і світлом. Довкола вас потужний щит з блакитно-сріблястих енергій захисту. Подумки подякуйте вищим силам світла за допомогу. Присвятіть цю практику перемозі над внутрішніми страхами та агресією, а також перемозі України. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою і вдячністю розплющте очі.